п'яте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні зробили відводки, бо дві сім'ї нам, ну, два відводка, можна сказати, зроїлося. Ось там стоять сім відводків на старих матках. І тут Наталя ще дивиться, скільки ми робили ще сьогодні закладку, скільки прийняло. Скільки прийняло личинок. От чотири поки що не прийняло. Навіть не чотири, три не прийняло. чотири, так, чотири не прийняло. І там вона провіряє, то ми десь зробили дві годинки тому. І дивиться, чи не повикидали десь личинку. От це не остаточний результат, але результат хороший. Також ми придбали ще бджіл для міні-нуклеусів. Тут стоять вони. Там стоять відводки. Ну і так сім'ї виглядають. Три корпуси. Будемо бачити, що принесуть. Плануємо, як будуть виходити молоді матки, в кожне відділення роздати по маточнику, щоб молоді матки облетілись, почали червити. Бджола в той час буде збирати мед. А там ті відводки, вони вже будуть нарощувати бджолу до зими. Тож подивимось, який ми отримаємо успіх. Всім дякуємо за увагу і до наступних зустрічей.